Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з Великої Швейцарки, що проходить на іспанському острові Менорка. Сьогодні в центрі нашої уваги опинилася партія другого туру, яка розпочалася в першій половині дня 23 квітня. Справа в тому, що в цей день на турнірі було два спарених тури. І граючи цей поєдинок, Василю Іванчуку треба було також думати про те, як зберегти сили на другу партію. Але цей двобій українського гросмейстера проти молодого американського міжнародного майстра Олександра Каца став настільки складним та захопливим, що думки про економію сил у Іванчука, мабуть, зникли дуже швидко. Отже, F4 зіграв українець. Відчувається, що Василь Михайлович грає в цьому вже третьому поспіль турнірі з особливим задоволенням. Він експериментує в дебюті, грає ризиковано і майже завжди на перемогу. І ось чергову партію почав дуже рідкісним ходом F2, F4. Це так званий дебют Берда. Початок, який не часто зустрінеш в гросмейстерських партіях. D5 відповідає американець, кінь F3, C5, E3, кінь C6 і слон B5. Поступово партія набирає обрисів іншого рідкісного дебюту – атаки Німцовича, оскільки після слон d7, b3, а6, розмін на c6, кінь e5, ферзь c7, захищаючи слона і слон b2, білі реалізували основну стратегічну ідею цього дебюту – захоплення центрального чорного поля e5. Кінь на e5 стоїть дуже потужно, але у чорних є методи, як з ним боротися. Кінь f6 грає Кац, d3, g6, кінь d2 і слон g7. Після ферзь e2 суперники зробили рокіровки, і чорні починають нападати на білого коня. Грають кінь d7. Іванчук забирає на c6. І, вочевидь, бити на b2 чорним не можна, тому що завдяки проміжним ходам кінь e7 шах, а потім кінь d5 з нападом на ферзя, білі просто виграють два пішаки. Після ферзь c6 можна також відійти турою, нападаючи на слона, взяття забираємо і, вибачте, у білих вже виграна позиція. Тому, звісно, Кац забрав коня. Ферзем відбувся розмін чорнопольних слонів, білі грають Е4 і ДЕ. Чим бити на Е4? Питання непросте. Усі три варіанти – взяття пішаком, конем та ферзем – були можливі. Василь Іванчук відмовляється від можливого переходу до ендшпілю і забирає пішака пішаком, відкриваючи вертикаль Д, яка дуже швидко стане основною магістраллю для чорних фігур. Після Е5, звісно, бити пішака погано, тому що кінь чорних на Е5 буде дуже сильним, та й пішак Е4 стане ізольованим. Тому F5 грає Іванчук, кінь F6. Стратегічний малюнок позиції визначився. Білі мріють про атаку на королівському фланзі. Чорні ж в противагу будуть атакувати по центру, займаючи вертикаль Д і атакуючи пішака Е4.
Але зараз грати G4 білим навряд чи треба, тому що після G5 блокуються пішаки білих, H6, ну і далі розмін на Е4 призводить до рівної позиції. Тому Іванчук додатково захищає центрального пішака і вже готовий зіграти G4. Але чорні це бачать, ставлять туру на d8, займаючи відкриту лінію. І тепер хід G2, G4 неможливий, тому що чорні просто забирають пішака і беруть коня, залишаючись зайвим пішаком. Звісно, з таким відкритим королем поставити королю чорних мат білі навряд чи можуть. Наприклад, F6, король H8 і після ферзь H4 з ідеєю зайти на G7. Чорні можуть навіть не квапитись з ходом тура G8, а піти ферзь D7. Потім піти тура G8, якщо ж білі зіграють ферзь H6, то просто ферзь G4. Тут у білих вже програна позиція. Тому Іванчук грає король H1, профілактичний відхід. Чорні захищають центрального пішака Е5 іншою турою, ферзь Е3, кінь G4, нападаючи на ферзя. Тут невеличкий психологічний момент. Кац перевіряє суперника на можливість повторення позиції. Після ферзь Е2 знову кінь F6 грає американець, ферзь Е3, кінь G4, але Іванчук нічиєї не хоче. Він грає ферзь С3. Гра на перемогу проти будь-якого суперника, навіть йдучи на серйозний ризик. І ось тут білі, відходячи ферзем на c3, дають чорним можливість зайти турою на d4, тиснучи на пішака Е4. Білі грають тура Е2, тура Е d8. Видно, що у чорних дуже потужна позиція, ну а у білих фігур поки що не вистачає простору. Але Іванчук не втрачає оптимізму. Ходом h3 робить темпову квартирку і після відходу коня на f6 з потрійним нападом на e4 атакує туру та пішака e5 своїм конем. Чорні забирають на e4. Об'єктивно краще тут було розміняти тури і після кінь e4 забрати ферзем на e5. Шах, кінь f6 і на дошці рівність. Але Іванчук не хоче йти на цей варіант. Йому сподобалось взяття на e5 з нападом на ферзя і можливістю створити загрози по великій чорнопольній діагоналі. Чорні відходять ферзем на d5. Зроблено 27 ходів, і ситуація для українця стала критичною. На дошці перевага у чорних, на годиннику катастрофічне відставання за часом. У цей момент у Каца було приблизно півгодини, в той час як у Іванчука менше однієї хвилини. Український гросмейстер починає грати на 30 секундах, які додаються за кожен зроблений хід. Всі ми чудово розуміємо, що в такій складній позиції таке серйозне відставання за часом майже завжди є вироком для слабшої сторони. Але Василь Михайлович грає максимально зібрано, не забирає на Е4, Це була б вже вирішальна помилка в партії. Після взяття на Е4 під боєм ферзь. Треба відходити, продовжуючи захищати коня, але тепер можна відразу кінь G3 або спочатку F6, нівелюючи загрози білих по великій чорнопольній діагоналі, а після відходу коня вже кінь G3 вилка, і білі програють. Але Василь Іванчук робить точний хід тура F E1, і після розміну на Е2 шах ферзь D1 нічого не дає. Білі закриються турою. Тому кінь Е4 грає Кац, нападаючи на ферзя. Що робити білим? Непогано було забрати на Е4, тимчасово жертвуючи якість. Потім кінь c6, подвійний удар, але тура d4, взяття cd. Але в цьому ферзовому закінченні перевага у чорних. Межа мрій білих – це нічия. Та Василь Михайлович, продовжуючи тримати напругу, грає ферзь F3. І тут нарешті його молодий суперник помиляється. Сумнівно було брати на Е5, тому що тоді білі б'ють на Е4, і після ферзь F5, мабуть, варто вже переходити до турового ендшпілю, в якому білі, які залишаються без пішака, отримують гідну компенсацію завдяки активності своєї тури та нюансів розташування чорних пішаків на королівському фланзі. Після тура d6 А4 нічия дуже ймовірна. Але найсильнішим ходом за чорних було ЖФ. Ось так, просто побити пішака. Звісно, бити на F5 білі не можуть, тому що там буде просто вбивча потрійна вилка кінь G3, тому треба шукати компенсацію, граючи, наприклад, кінь D3, оскільки кінь все ж таки під боєм, але чорні тут мають широкий вибір, спокійно можна зіграти B5, тримаючи ситуацію під контролем. За наявності ферзів недоліки пішакової структури на королівському фланзі майже не відчуваються. Але, на щастя, для українського гросмейстера суперник помиляється. Робить очевидний шах ферзь d1, після короля h2 ставить коня на d2, нападаючи на ферзя і загрожуючи шахом на f1. Здалеку може здатися, що це дуже привабливий для чорних варіант, адже білим треба відходити ферзем, тримаючи туру Е2 під захистом, а потім ще й шах на f1, відкритий шах після відходу коня. Ну хто так чорними не зіграє? Але позиція не така проста, і у білих є вибір. Можна було дати шах f6, і після король g8 або відійти ферзем на f2, що призводить до приблизно такої ж позиції, як і в партії, або побити на b7 і змусити чорних атакою пішака f7 піти на нічию. Кінь f1, король g1, кінь g3, і після короля h2 знову кінь f1. Це вічний шах. Але білі залишають за собою можливість як просунути пішака на f6, так і побити на g6. І відразу відходять на f2. Чорні дають шах конем, король g1, і на дошці ще одна дуже важлива позиція, від вибору в якій залежить результат поєдинку. Чорним треба було поставити коня на e3 і ось так дати шах. Якщо білі відійдуть королем на h2, то чорні можуть і не грати кінь f1, а просто побити на f5. І білим ще треба довести, що тут у них є компенсація за пішака.
Тому краще не грати королем, а перекритися турою. І ось тут розташування чорного коня на Е3 дає можливість спростити позицію і перейти до коневого ендшпілю. Я маю на увазі тимчасову жертву ферзя і зв'язку тура d1. Після взяття кінь d1 виникає рівний коневий ендшпіль, в якому боротьба може продовжуватися так. FG, FG, кінь d7, але c4, кінь c5, вилка. Чорні своїм конем нападають на пішака, той йде вперед, король f6, взяття на b7, білі врешті-решт виграють пішака, але у чорних компенсація завдяки активності фігур, передусім короля. Та чорні вдруге грубо помилилися. Зіграли кінь g3, напавши на короля і туру, звісно, тура Е1, і тепер уже у чорних дві фігури під боєм. Це змушує Каца зіграти ферзь d4, зв'язуючи білого ферзя. Але тут Василь Іванчук міняється на g6 і робить сильний хід конем назад, кінь f3, нападаючи на ферзя. Мабуть, цей удар і не побачив американський шахіст. Василь Іванчук відмінно проводить цей відрізок партії і перевертає боротьбу на свою користь. Тут, мабуть, варто було зіграти ферзь d6, захищаючи коня, але у білих був такий варіант. Кінь g5 з загрозою вилки, після відходу тури, шах, король g8 і білі виграють пішака, отримуючи великі шанси на перемогу. Але Кац, перевага якого в часі над Іванчуком стала вже не такою відчутною, вирішив все ж таки перейти до ендшпілю. Забрав на f2, король f2, відійшов конем, захищаючи поле e7, але Іванчук, звісно, грає g4, проганяючи коня і дає шах турою. Позиція значно спростилася, на дошці повна матеріальна рівність, але білі отримують велику перевагу завдяки активності фігур. Якщо відійти на g8, продовжуючи захищати пішака h7, то білі накидують коня на g5, після h5 грають кінь e6, далі відхід тури, тура g7, забираємо на g6, руйнуючи королівський фланг чорних. Цей варіант знайти дуже легко. Тому Кац вирішив врятуватися, зігравши король f6, але контрольним ходом Іванчук знищив пішака, і після кінь Е4 шах український гросмейстер нарешті отримав додаткові 30 хвилин на годиннику і міг спокійно подумати, куди ж відійти королем. У нього вже зайвий пішак і чудові шанси на перемогу. Об'єктивно найкращим був хід король Е3 з атакою коня, але й обране Іванчуком король Ж2, щоб уникнути найближчих шахів від легкої фігури чорних, також достатній для того, щоб врешті-решт виграти партію. Якщо чорні тут зіграють b5, то тура а7.
Після тура d6, h4 білі пішаки на королівському фланзі поступово йдуть вперед. Тому Кац вирішив активізувати свою туру, пішов тура d1, віддавши пішака, зайшов на c1, але білі дали шах і кінь e5, двічі атакуючи пішака g6. Після шаху король f3, шах конем король f4, на а2 забирають чорні, і тут Василь Іванчук міг забрати на g6 турою, даючи шах, але вирішив важку фігуру поставити на сьому горизонталь. І після король f6 шах пішаком, король e6 і взяття конем. Врешті-решт білі досягли вирішальної переваги завдяки двом зв'язаним прохідним пішакам на королівському фланзі. Чорні вже могли здатися, але було ще зроблено декілька ходів. Американець зіграв тура А1, і тут Василь Іванчук побачив нескладний варіант, завдяки якому переходить до легко виграного турового ендшпілю. Українець дав шах конем, потім наскрізний шах турою, виграв коня, щоправда, тимчасово, тому що чорні зіграли тура F1, але тут білі відходять королем, після короля F8 грають просто G6. У чорних немає жодної контргри. Подвійний удар тура F3 нічого не вирішує, тому що білі ставлять туру позаду прохідного пішака, і тут Кац нарешті здався. Ось така партія. Відверто скажемо, в цьому поєдинку Василь Іванчук дуже ризикував. У складній, об'єктивно гіршій позиції Іванчук потрапив у серйозний цейтнот, але увімкнувши свій шаховий процесор на максимум, він все ж таки заплутав молодого американського майстра і вийшов з цього двобою абсолютним переможцем. Таким чином, після двох партій у Василя Іванчука максимум очок, і далі ввечері його чекала партія проти ще одного молодого американського майстра, розповідь про яку чекайте вже в наступному відео. Ну а зараз, якщо цей відеоролик вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!